Надзвичайно важлива тема, тому що вона, ну, як ніяка інша важлива. Ми будемо говорити про те, що в Україні за рік практично подорожчали всі житлово-комунальні послуги. Що буде далі з тарифами, чи впораємося, чи зможемо, як на початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, дорогі наші слухачі і слухачки, ми писали такі з гордістю пости в соціальних мережах. Чи підтримуєте ви ЗСУ? Так, я сплатив комунальні послуги. Це було нашою тоді позицією. Я думаю, що позиція наша не змінилася, а от чи залишилися такими ж сталими наші спроможності, про це будемо зараз говорити. У нашій студії вже є гість, це пан Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста». Вітаю вас в ефірі Українського радіо. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я всім.
Ну, як вам здається, доречним те наведення цього прикладу дворічної давнини, коли ми писали всі, що я підтримую ЗСУ, тому сплатив всі комунальні послуги?
Так, доречно, я вважаю, що ми в тилу маємо робити все, щоб держава, в тому числі і комунальне господарство, функціонувало, як і в мирні часи.
Угу.
Коли держава стійка, то тоді і армія стійка.
І періодично з'являється повідомлення, мовляв, на такі послуги зростуть ціни, на постачання такого там енергетичного продукту зростуть ціни, а потім з'являється спростування, що той-то чиновник високого рангу сказав, підвищення цін не буде. За вашими спостереженнями, вони вже потихеньку піднімаються, ці ціни?
Так, вони піднімаються, але на то є свої причини. Ну, по-перше, уряд і Верховна Рада зафіксували вартість газу і, відповідно, теплової енергії, наклали мораторій на їх зростання.
Угу.
А з іншого боку, це ж ми фіксуємо вартість теплоносіїв. А коли працює підприємство Теплокомуненерго, у неї, крім закупівлі енергоносіїв, є безліч інших витрат. Навіть зростання, от що завжди призводить до зростання, зростання мінімальної зарплати для всієї країни вимагає перегляду тарифної зарплатної сітки для підприємства. Вони просто за законом зобов'язані це зробити, інакше на них будь-який робітник подасть до суду і виграє його і ще стягне штраф.
Угу.
Тому відразу накладні витрати зростають на підприємстві. А я вже не кажу там про <laughs> решту там супутних речей, щось, якусь реагенти для водоканалів, там мастила для теплокомуненерго, ну що завгодно.
Так.
Тобто постійно йде зростання собівартості виробництва, незважаючи на те, що енергоносії заморожені, там електрика і газ.
Угу.
От. Тому підприємство вимушено піднімати цей тариф. Зараз <laughs> всі кивають на НКРЕКП, але де-факто в керівництві під крилом НКРЕКП залишилося там 1-2% підприємств. Хоча це самі такі, я їх називаю ласими шматками пирога, бо це теплоцентралі, атомні електростанції, теплоелектростанції, тобто ті, які одночасно виробляють і тепло, і електрику. От. Так от вони залишилися під патронажем НКРЕКП. Саме НКРЕКП має для них встановлювати тарифи, але таких підприємств дуже мало. Всі інші, вони, особливо в маленьких містах, вони ніколи не були НКРЕКП, і там встановлювали тарифи місцева влада, виконкоми.
Угу. Ну, але ж тоді дивіться, пане Олександре, оце замкнуте коло, воно практично не може і розірватися. То зарплати доганяють тарифи, то тарифи нас <laughs> доганяють зарплати.
От тут завдання держави якраз в тому, щоб забезпечити зростання зарплат відповідно до вимог життя.
Угу.
От, <laughs> тому що <laughs> да, ціни зростають і на все. От. А з другого боку, забезпечити соціальний захист через надання житлових субсидій. І тут, мені здається, є великі проблеми, тому що субсидії нараховуються не лише виходячи з рівня доходів, а і враховуючи майновий стан. <laughs> Тобто, якщо ви маєте там 5- чи 4-кімнатну квартиру, ну я там крайні випадки беру, то, по-перше, ви не отримаєте субсидію на всю площу лише за нормативом, а по-друге, нас рідний соціальний захист нас ніби підштовхує, а ви виїдьте з цієї, продайте цю квартиру, от купіть собі маленьке, живіть в маленькій.
Так, так. Ну, так, так.
От.
То дуже легко вийти із ситуації переможцем.
Да, ну тоді, розумієте, навіщо людина все життя гнула спину, щоб під кінець життя мати і хорошу квартиру, і дачу, і машину. От. А тепер держава вийшла на пенсію і зразу стала бідною. От.
Угу.
Тепер держава каже, а ти продавай все, що ти заробляв, давай продавай. Ну,
Тобто сенс життя нівелюється дуже просто і дуже коротко.
да, да, ну.
Гаразд. Нагадайте, на що насправді поширюється мораторій, на які послуги тарифи не будуть зростати?
На електрику і вартість газу. Вартість газу зафіксована там 7,98, ну 8 гривень, і електрика для населення 2,64. От.
Газ, це очевидно, тому що нам пояснюють, що цьогоріч у нас сховища заповнені і ми експлуатуємо свої родовища, ні?
Ні, не тому. Тут уряд якраз свідомо пішов на те, поклав спеціальні обов'язки для того, щоб забезпечити сталу ціну газу. От.
Угу.
А з іншого боку, на атомні електростанції, які виробляють 55% електроенергії в країні, на них поклали спеціальний обов'язок, щоб вони забезпечили сталу величину тарифу для населення. При цьому <clears throat> слід зазначити, що для бізнесу тарифи можуть зростати.
Угу.
От. І тут керує вже обленерго. Вони визначають, можуть бізнесменам який-небудь, якщо ви бачите там якусь ятку, кіоск стоїть, продає щось, ковбасу, для неї, да, можуть встановити і 6, і 8 гривень, і скільки, скільки захоче Комуненерго.
Ну, це ще той бізнес. <laughs> Ну, це такий бізнес не на широку ногу.
Все, да, все інше, водоканали. От, вони, я вже сказав, що зараз під ліцензіями НКРЕКП практично ніхто не залишився, і тому для водоканалів встановлює місцева влада. Ну, добре, якщо потужне місто Дніпро, Одеса, Львів, Київ, от, вони своїм водоканалам допомагають.
Угу.
Просто <clears throat> вносять в статутний фонд якийсь там мільярд, я умовно <laughs> кажу, да, для того, щоб не піднімати тарифи для населення.
Так.
От.
Угу.
Тому, але всі інші тарифи, так чи інакше, в інших містах <clears throat> вони зростають в силу чисто об'єктивних економічних причин. Ну, не може підприємство продавати свою продукцію дешевше, ніж воно коштує її виробництво.
Ну, працювати собі в збиток, так, знову ж таки. І я ще хотіла буквально на хвилинку за електроенергію. Ви сказали, на електроенергію також є накладено табу на підвищення, але нам до нового.
Ну, до Нового року, <laughs> скажімо так. Да.
Тобто це суттєва деталь до Нового року, розуміючи, що в нас і дефіцит певний є, так, і економити, перепрошую, нас всіх закликають, і, можливо, будуть перебої в зв'язку з обстрілами.
Ну, влада запевняє нас, що дефіциту нема, але за умови, але якщо не буде втручання шахедів і ракет в нашу енергосистему. Значить, справа в тім, що якраз тут тонкий момент, якщо піднімати тариф, то це спонукає населення економити.
Угу.
От. А всіх активно закликають переходити на нічний тариф. Це дуже просто. От, і якраз з 11 вечора до 7 ранку, якщо у вас двозонний тариф, то він зменшується наполовину.
І якщо ми в цей час не перебуваємо в бомбосховищі або в паркінгу, тому що повітряна тривога, тут воно все дуже і дуже <laughs> взаємопов'язано і дуже-дуже непевно. Хотілося б ще на початку, перш ніж ми долучимо ще одного учасника нашої розмови, спитати вас, пане Олександре, ви особисто як вважаєте, сьогодні ще здатна середньостатистична українська родина впоратися із цими цінами на тарифи?
Ой, це питання мені ставлять кожен рік по 3-4 рази.
Розумієте, здатна, не здатна, ну це таке відносне поняття. Насправді статистика от довоєнна показувала, що рівень платежів населення ніколи не падав там нижче 94%. Тобто населення у нас дисципліновано, воно очевидно розуміє важливість цієї послуги, розуміє, що залазити в борги – це собі дорожче, розуміє, що без цієї послуги, без опалення, без води не прожити, тому люди свідомо віддають там, на чомусь економлять, але намагаються сплатити житлово-комунальні послуги.
Платити. Це стосується усіх поколінь, чи, скажімо, старші покоління дисциплінованіші, молодші і менше?
Так. Ну, це такий, да, мем, що старі літні платять, а молоді не дуже. Насправді 95% рівень платежів – це показник для всього населення. Не можна його розділяти на старе, молоде.
Угу.
Звісно, тут бувають якісь хитрі штучки, наприклад, от за опалення воно сильно здорожчує, піднімає суму платежу взимку. От. Люди навчилися це обходити. Вони платять менше взимку, а влітку, навпаки, наздоганяють, погашають ту заборгованість.
Угу.
От. Це тоді було нелогічне рішення, от. Але люди обійшли його і все-таки за комуналку українці платять.
І ще зовсім коротко про ті будинки, які стоять напівпорожніми, бо населення виїхало за кордон. Там є борги?
Статистика зараз не ведеться, не можна сказати. Я тут вважаю, що тут уряд повинен працювати, тримати контакт з тими, хто виїхав, і через ЗМІ, через телеграм-канали, яким завгодно чином пояснювати, що ті люди, які залишилися тут в Україні, вони залежні від тих, хто поїхав. Їм, да, їм там добре, їх нема повітряних тривог, шахеди на них не падають.
Як і Збройні сили.
Але для того, щоб ми тут вижили, вони повинні платити за свої порожні квартири, за їх опалення, бо без цього неможливо прожити.
Угу. Чи є якісь дані щодо рівня свідомості тих, хто за кордоном, щодо сплати комунальних послуг?
Якщо... А от це дуже цікаве питання. У нас досліджували, я сам досліджував, що там роблять наші біженці, але таких даних нема, на жаль.
Долучимо до розмови у студії ще одного експерта, Олег Пендзин, експерт економічно-дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо в ефірі Українського радіо.
Я вас також вітаю щиро.
Ми говоримо якраз про сплату комунальних послуг, чи то оплату комунальних послуг, напевно, правильно буде. Який відсоток своїх доходів, за вашими спостереженнями чи за вашими даними, українці сьогодні витрачають на комунальні послуги?
Ні, ну дивіться, у нас є достатньо добре відпрацьована система субсидіювання.
яка після відміни власне ковідних обмежень сьогодні повернулася на рівень 20% від сукупного сімейного доходу. Тобто, якщо формально у вас перевищує видатки на комірне більше, ніж 20%, ви маєте право на субсидію. Але в силу того, що у нас під субсидію підпадають тільки соціальні норми житла, а це приблизно десь 48,5 квадратів на сім'ю, на людину, там в тій сумі 35 квадратних метрів на сім'ю, то, а люди живуть іноді і в трошки більших умовах, то в середньому ми рахували видатки на комірне в Україні десь становлять порядку 23-24% сімейного бюджету. Це з врахуванням того, що людина отримує субсидію. Тут же ж мова не суть в самих видатках на комірне, просто треба дивитися, як взагалі розподіляється сімейний бюджет.
Угу.
І найбільша видаткова частина сімейного бюджету – це все-таки харчування, тому що в європейській сім'ї середні видатки на харчі від 12 до 18%, а, наприклад, в Швейцарії взагалі менше – 10%. В Україні до активної фази бойових дій у нас було 42% видатків на харчі. Зараз по наших оцінках, це експертна оцінка, тому що Держкомстат офіційно таких даних не публікує, десь порядку 48-49% видатків на харчі.
Зрозуміло.
Власне,
А скажіть, будь ласка, за вашими даними, наскільки збільшився відсоток тих, хто не може оплачувати комуналку? Я маю на увазі, чи збільшуються борги?
ну, дивіться, я би сказав, що збільшилася кількість людей, що звертаються за допомогою субсидії.
Угу.
Тобто, треба розуміти, що у нас з вами в 2022 році на 25% зменшилися реальні доходи населення. В 2023 році вони суттєво не виросли, тому, власне, чого і в 2024 році планується двічі піднімати мінімальну заробітну платню, там, індексувати пенсії на нових засадах. І, власне, оце зменшення реальних доходів, падіння реальних доходів призвело до того, що десь приблизно на відсотків 15 збільшилася кількість людей, що звертаються за субсидіями. Хочу нагадати, що в бюджеті 2024 року передбачено 50 мільярдів гривень на субсидії. Це, ну, практично там на 12 мільярдів більше, ніж в 2023-му. Так що треба розуміти, що, власне, кількість людей, які потребують сьогодні допомоги при сплаті комірного, реально зросла.
А от ми міркуємо у студії з паном Олександром Сергієнком, директором аналітично-дослідницького центру «Інститут міста», ще про оцей баланс, скажімо, нездатність населення, яке в Україні сплачувати за комунальні послуги, і, можливо, заборгованість тих, хто виїхав за кордон, але також дозволяє собі не сплачувати за ці послуги. Чи можна тут якось до дисципліни привести обидві категорії населення?
Ну, дивіться, я думаю, що навряд чи будуть якісь каральні методи під час війни. Я думаю, що зараз держава точно не буде вдаватися до якихось санкційних речей по відношенню до неплатників. У нас кожен рік і достатньо великими темпами зростає заборгованість за житлово-комунальні послуги.
Угу.
Ну і я думаю, що точно це питання настільки є системне і складне, що вирішити його там якимось одноразовим міроприємством достатньо важко. Головне в тій ситуації створити умови, при яких будуть зростати доходи населення. Люди ж не платять за комірне не тому, що вони, вибачте, такі, ну, принципові або, скажімо, там, ну, мають там якісь свої особисті бачення з приводу законності нарахування цих коштів. Мова йде про фізичну відсутність коштів для сплати. Тобто, коли ми з вами говоримо про подолання питань несплати комірного, в першу чергу це є питання підняття реальних доходів населення.
Угу.
Тобто приведення ситуації, коли люди мають гроші. Тому що що ви будете зараз створювати негативні умови для людини, яка фізично не в стані в принципі сплатити, які є альтернатива: або купити шматок хліба, або заплатити за комірне. Ну, безперечно, вона буде купляти хліб.
До чого треба готуватися нам у 2024 році? Ми дійшли до висновків у студії, що до Нового року тарифи точно не будуть підніматися. То у 2024-му вони піднімуться, бо йдеться ж про меморандум також із Міжнародним валютним фондом.
Ну, дивіться, я думаю, що навіть не до Нового року ті заяви з приводу підняття цін на електричну енергію для населення на початку 2024 року, я думаю, що це навряд чи на сьогоднішній момент ситуація, яка буде зреалізована. Я думаю, що до кінця опалювального сезону ми точно нічого міняти не будемо.
Угу.
Тобто десь я думаю, що от квітень місяць – це якраз буде той момент, коли реально будуть переглядатися тарифи на і тепло, і газ, і електрику. Тобто я думаю, що та ситуація буде вирішуватися саме таким чином. Вперше, безперечно, я думаю, найголовніше, будуть підніматися тарифи на електричну енергію.
Угу.
Я думаю, що, напевно, ну, ми мали вже таке підняття, ми побачили з вами його, але воно не вирішило питання наявності фінансового ресурсу на енергетичному ринку. Фактична ціна на електричну енергію сьогодні вища десь рази в 2,5. Так що я думаю, що в цьому напрямку Точно не до ринкового рівня. Я думаю, що це буде декілька етапів підняття. Що стосується ціни на газ, дивіться, тут ситуація є набагато складніша. Чому? Тому що Україна на сьогоднішній момент забезпечує себе газом власного видобутку. В силу того, що ми добуваємо десь 20 мільярдів метрів кубічних, Україна в цілому, а на житлово-комунальні потреби десь мільярдів 12-13 треба метрів кубічних. При цьому Укргазвидобування якраз перекриває ту величину. Я думаю, що питання з газом буде вирішуватися простіше, ніж з електричною енергією, тому що по електричній енергії у нас дійсно є на сьогоднішній момент дефіцити, і ми і перекриваємо за рахунок єдиної енергосистеми європейської.
Угу.
Так що там точно, напевно, буде підняття, але все рівно я думаю, що це буде не раніше квітня місяця.
Так точно чи напевно?
Ну, дивіться, точно вам сьогодні не скаже ніхто, тому що є позиція влади, є позиція президента.
<laughs>
Я розумію, що енергетики би хотіли вже це зробити, вже підняти.
Угу.
Але треба розуміти, що є політичні ризики, є політичні речі, які буде надзвичайно серйозно аналізувати президент.
Угу.
Тому я думаю, що до кінця опалювального сезону ми будь-яких змін в цінах і тарифах на енергоносії для населення ми не побачимо.
Дякую. Олег Пендзин, експерт економічно-дискусійного клубу, був на зв'язку зі студією Українського радіо. Знову ж таки, про тарифи, про комунальні послуги. Ми весь час говоримо, ніби ми живемо в нормальній країні і нічого не відбувається такого, що порушило наше нормальне життя. Ми думаємо, що до кінця опалювального сезону, а якщо опалювальний сезон буде радикально порушений російськими ракетами?
Не думаю, що буде порушено радикально. Я думаю, що, по-перше, енергетики більш підготовлені, ніж минулої зими.
Ну так, про це говориться, так.
По-друге, військові, як показують принаймні останні події, теж. От, і сподіваюся на здоровий глузд з боку наших союзників і дякуємо, да, за все.
І тих, хто розуміє реальні загрози. Гаразд. Ну і ще є одна дуже важлива тема, яку би я хотіла з вами обговорити.
От.
Ми вже почали трошечки з вами так поза ефіром, як то кажуть, не на мікрофон. Зараз є багато новобудов і цього проблемного так званого житла, яке не заселене, хтось там робить ремонт, але здебільшого ввечері, якщо подивитися, то в цих величезних бетонних коробках на 20 поверхів вище, ну рідко де світиться. Є й такі новобудови. Чи вони всі опалюються? Якщо опалюються, то хто за ці ресурси платить?
Ну, по-перше, <laughs> навіть такий будинок, де всі там викуплені квартири, він не безгосподарчий. Тобто там завжди є наглядач, не хазяїн, а наглядач, який наглядає за цим будинком. Чи це ЖЕК, який зараз трошки інакше називається, чи це <coughs> ОСББ.
Угу.
І на них лежить відповідальність, чи підключати будинок до тепла, чи не підключати.
А вони можуть це самостійно вирішувати суто технологічно? Суто технологічно.
ОСББ. Так, ну звісно, <laughs> технологічно дуже просто. Вентиль перекрив і все. Тут чисто морально-етичний вибір. От. ОСББ дивиться, якщо там є 2-3 квартири, а всі інші порожні, то навіщо підключати? Це ж колектив власників. Щоб залазити в борги, це нерозумно. Так само і ЖЕК повинен, має дбати про те, щоб це було економічно раціонально, щоб не опалювати порожній будинок.
Угу.
Тут треба провести роботу з власниками, можливо, вони включать електронагрівачі, от, або інший якийсь спосіб, от, але не робити дурницю просто, економічну дурницю. От така моя позиція.
Угу. Ну і все ж уявімо такий варіант, що будуть підніматися тарифи на електрику, так? Уявімо. Чи будуть же ж впливати зразу це, чи буде це все впливати на ціни на водопостачання, водовідведення?
На це не будуть, тому що для бізнесу, в тому числі для водоканалів, там своя вартість електрики. По-друге, електрика не таку велику частку займає в загальній сумі платежів, щоб якось критично вплинути на здатність сім'ї сплачувати.
Угу.
Інша справа – це вартість опалення. Отут нас запевняють, що фіксована зараз ціна газу, і воно вартість опалення не буде зростати. Але тут інша ж проблема виникає, яку не пан Пендзин, ніхто не сказав, що Теплокомуненерго зараз потерпають від нестачі коштів. І не тому, що населення не сплачує, а тому, що уряд не погашає. У нас зараз, за даними тепловиків, десь 100 мільярдна заборгованість у підприємств Теплокомуненерго. Причому 36 мільярдів – це те, що мав надати уряд як компенсацію різниці в тарифах, от, і не надає. Оце проблема, що політики, вони ніби піклуються про нарід, але насправді цей нарід опалюється тими Теплокомуненерго, і з ними треба розрахуватися.
Угу.
От в чому проблема.
Як ви думаєте, чому уряд не надає оцю компенсацію?
Ну, я думаю, що він намагається зекономити на чому можливо. І вважає, що можна на теплоенергетиках зекономити. Хоча насправді це економія на населенні. Тому що якщо підприємство Теплокомуненерго не має достатньо коштів, воно само починає економити, воно починає не догрівати елементарно теплоносій.
Угу.
Я от все літо жив на дачі, приїхав, я відчуваю, що не так тепло у квартирі, як було завжди.
У мене останній поверх завжди було тепло. Цієї зими, ну, не так тепло, ну хоч ви розстріляйте мене на цьому місці, я відповідаю за ці слова. Це означає, що не догрівають теплоносій. Вимушено. Це і тут якраз уряд, я все на уряд і на президента.
Угу.
Це їх відповідальність. Вони мають, якщо вони хочуть обігріти населення, вони мають компенсувати все, що вони заборгували підприємствам теплокомунального господарства.
Вочевидь, були у нас завжди важкі зими, завжди були проблеми із комунальними тарифами, із оплатою, з боргами, але якось ми, як то кажуть, вигрібали із цих от страшних ям проблемних, так? Зараз ситуація погіршилася в зв'язку з тим, що ми живемо в жахливій ситуації повномасштабної війни, ну, але нам залишається тільки сподіватися і вірити в те, що і уряд, і держава знайдуть способи, як і цю проблему, і цю проблемну яму, <laughs> так сказати, пройти.
Ну, не треба
10 секунд.
все валити на уряд і місцеву владу. Треба перш за все подумати, чим я особисто можу допомогти країні в цій ситуації. Чи утеплив я вікна, чи виключаю я світло в туалеті, коли я вийшов.
Так.
Оце відповідальність кожного.
Дякую вам за розмову. Дякую за розмову. Продовжимо огляд теми в наступних годинах.